Доброго дня, любі діти! Найзручніше місце для гри в місті – це дитячий ігровий або спортивний майданчик у дворі біля вашого дому. Найчастіше ви перебуваєте там не одні. Поряд із вами діти з вашого будинку або будинків поблизу, а також дорослі, батьки чи бабусі, дідусі. Але на майданчику теж треба підтримувати правила поведінки. Дітки, як слід вести себе біля або на гойдалки? Під час катання міцно триматись двома руками. Заборонено ставати на ноги під час катання. Заборонено відпускати руки та зістрибувати з гойдалки. Це ризик отримати травми. Слід обходити стороною розгойдані гойдалки. Гірка. Найчастіша причина травм на гірці – падіння. Спускатися з гірки потрібно по одному. Діти повинні кататися з гірки тільки під наглядом батьків. Не можна штовхати один одного. Пісочниця. Граючись в пісочниці, не можна кидати пісок, не бити один одного іграшками, не торкатися брудними руками обличчя, не брати пісок та іграшки в рот. Не можна кидатися піском, щоб не влучити в очі собі або іншим. Одягатися для гри на майданчику треба зручно. На одязі має бути мінімум застібок. Одяг має бути зручним, не заважати дитині вільно рухатись. Взувати комфортне взуття. Коли на вулиці спека, на голову одягайте головний убір, кепку або панамку. Пийте багато води і відпочивайте у тіні дерев чи під навісами. Довгий час не перебувайте на сонці у спекотну днину, бо можете потрапити теплового або сонячного удара. Улітку на природі літає і повзає багато комах. Деякі з них можуть зашкодити вашому здоров'ю. Бджоли і оси можуть боляче вжалити. Ніколи не махайте на них руками. Якщо їх побачили, краще відійти подалі. Улітку літає дуже багато комарів, які кусають людей. Щоб укусів було менше, використовуйте сучасні засоби захисту, спреї, а також одягайте закритий одяг.
Також улітку багато мух, які розносять різні інфекції. Треба обов'язково дотримуватися гігієни. Мити руки, а також мити овочі та фрукти перед вживанням в їжу. Утримання основних правил поведінки допоможуть уникнути неприємності і допоможуть гарно відпочити влітку, набрати сил та зміцнити своє здоров'я. Гарного вам відпочинку! До побачення, малята!